У мене було 21 день народження серпня. Я приїхала за подарунком. Це для мене був би найдорожчий, самий найкращий подарунок на день народження. Чекаю. Вірю і знаю, що він живий, здоровий і вернеться додому.
І тільки що сказали мені, що є Женя в списку. Я прибігла сюди, шукаю, не можу знайти, не можу знайти. От я ще ж від четверга я тут. Сьогодні дождалася.
А це синочок, коли він попав у плен. Оце його фото. Це він тільки попав у плен. Вже четвертий рік мій син у плену. Морська піхота. Знаємо, що живий, знаємо де. З кожного обміну хлопці приїжджають, дзвонять. В тяжелому состоянии, ноги попухли, зубів почти немає. Був сильно побитий. Ну, чекаємо. І все-таки четвертий рік.
Останній тиждень він мені кожного дня снився, кожного дня. Головне віра. Мені здавалося, що якщо я ще раз вийду на один мітинг, ще раз приїду на обмін, і він буде. <laughs> І ось нарешті. Головне віра. І зараз, знаєте, такий стан ейфорії, стан у мене, ну, взагалі нічого тут не працює, тільки отут. Тому мені треба вже ці автобуси.
Синочек, Валерик! Валерик!
Ай,
Привіт! Привіт, мій хороший!
а де ви, де ви, де ви? Та тихо, тихо, не плач. Все добре, все добре. А де Дімка? Привіт. Давай так.
Ти що, мій хороший? Я так рада!
Здесь оказался, друг. Тебя давно поменяли? Все добре, все добре.
Ми так тебе ждали, діти, батьки, ми!
Нормально.
Вітаємо вас! Вітаємо, хлопці! По трубах хто зустрічав? Моя жизнь.
А диви, кого ми тобі привели. Ой, стій, папка. Папка приїхав.
Батюня, да? Ой, батюня, да?
Рідний мікрофон, рідні редакції, з Днем Незалежності, друзі, з Днем Прапора. Хочу вам сказати, отримав ваш лист. Дуже був вдячний. Це лист, правда, за 23-й рік, але отримав його в 25-му, там, де всі мої колеги з УНІАНа передають мені привіт, кажуть, тримайтесь, тримайся. Ми цей лист читали всі, хто знаходився в одній камері зі мною, тому що іншого читання там немає. Це як хтось отримує листа, там читають його насправді всі, і всі тішаться. Тому ще раз вітаю з Днем Незалежності. Дуже вражений про те, що ви мене не забули.
Я дуже не хотіла, щоб його війна в мене забрала. І знову, вкотре вже мені так, якщо чесно, не по собі інколи дивитися, коли є сім'ї, в яких є повноцінний тато, мама, а я просто сама.
15 місяців ми не знаємо нічого про нашого папу, про Сашка нашого, зник він в Донецькій області, село Іванівське. Ну, у нас надія така, знаєте, якщо є 1% віри, буде 90%, 99 шансів. І ми віримо, що наш тато вернеться обов'язково.
Скільки чекали з полону?
Він з ЧАЕС, тому вже ж чекали. Кожного разу вже ж з самого початку списки перевірялися. Вже дочекалися, слава Богу!
Він лише сказав привіт, він просто дивився на нас. І все. І все.
Кого, Лера, ти чекала? Стісняється. Тато. Це такий важкий етап для нас було, для нашої родини. Але все, сподіваюся, що сьогодні ми зустрінемося. Він не знав, коли народилась, дуже мала. Але тільки в тому році він дізнався з моїх листів. Листи йому не надходили. З 7 листів я знаю, що мене надійшло тільки два. Ну так що я знаю. Так що сподіваємося, що сьогодні буде перша зустріч з нашим татом. 3 рочки нам. Вона знає тато, у нас є фотографії, я показувала їй, розказувала, що це тато. І я не знаю, спізнає вона чи злякається, побачимо.